Про зручність насіння на стрічці не з чуток знають багато городників. Таке насіння вже давно продаються в спеціалізованих магазинах і користуються величезним попитом. Правда, часто їх ціна кусається, і тому доводиться робити вибір на користь традиційних варіантів. Але вихід є, можна зробити насіння на стрічці самостійно, в домашніх умовах. Повірте, це зовсім не складно. Чим хороші насіння на стрічці. Такий спосіб посадки городніх культур дуже зручний і простий, він ідеально підходить для ледачих. Вам досить виконати борозну в грядці, розтягнути в ній стрічку і засипати землею. Згодом вам не доведеться проріджувати сходи, а значить, ви економите насіння і свого часу. Посадка стрічкою підходить для більшості городніх культур: морква, редис, огірки, цибуля, насіння, буряк червона і кормова, помідори, зелень, петрушка, кріп, салат і т. Все це відноситься до дрібнонасіннєвим культурам. Велике насіння, наприклад, горох і квасоля, не втриматися на клейстері. Їх простіше посіяти традиційним способом. Інструкція по виготовленню стрічки з насінням. Процес виготовлення такої стрічки нескладний, але для хорошого результату потрібно знати кілька особливостей, що можна використовувати в якості стрічки. Найдоступніший і найбільш підходящий для стрічки матеріал – туалетний папір. З неї нарізають смуги шириною близько три сантиметри довжиною, що відповідає довжині грядки. Деякі господині використовують також газетний папір, але досвід показує, що вона не дуже добре підходить. Після висихання клейстеру вона пересихає, стає жорсткою і крихкою, часто ламається або рветься, насіння від неї відвалюються. Як приготувати клейстер? Насіння на стрічці потрібно закріпити за допомогою клею канцелярський, ПА та інші види клею не годяться через жорстку фіксації і навіть токсичності. Тому традиційно для наклеювання насіння застосовують клейстер з борошна або крохмалю. Готується він просто: один стл, речовини розлучаються в сто мл води. Ретельно перемішайте вийшов розчин і приступайте до нанесення. Від себе хочу додати, що такий спосіб приготування клейстеру не дуже надійний. Вода випаровується, борошно сохне і обсипається з паперу разом з насінням. Спробуйте заварити клейстер за старим рецептом, яким користувалися ще наші прабабусі. Розведіть як слід один-два стл борошна або крохмалю в чайній чашці холодної води, щоб не залишилося грудочок, і влийте цю суміш в один лукропу. Тримайте на вогні два-три хвилини, весь час помішуючи, після чого зніміть з плити і дайте охолонути. Холодний клейстер придбає необхідну густоту, зверніть увагу, Ви можете додати живильне середовище посівної стрічці, щоб підвищити схожість насіння. Для цього достатньо додати в клейстер мінеральні добрива в співвідношенні один стл на один л води для варіння клею, наклеювання насіння. Отже, для процесу виготовлення стрічки з насінням вам знадобляться туалетний папір або газета насіння, ножиці, клейстер, пензлик, сірник або зубочистка. Приступаємо до роботи, підготуйте стрічки, розрізавши туалетний папір уздовж на два-три смуги. Пам'ятайте, що оптимальна ширина стрічки становить три сантиметри. За допомогою пензлика нанесіть клейстер. Це можна зробити двома способами – намазувати суцільним шаром або ставити невеликі крапельки на однаковій відстані один від одного. У першому випадку промащуйте смугу не більше ніж на двадцять сантиметрів завдовжки, у другому робіть по десять-п'ятнадцять крапельок, так клейстер на папері не встигне висохнути. Змочіть зубочистку водою і візьміть на неї насіння. Акуратно помістіть її на клей по центру стрічки. Так само поступите з наступними насінням, розташовуючи їх в одну лінію на необхідній відстані. У деяких випадках, наприклад, якщо ви сумніваєтеся у схожості насіння, кладіть їх по два штуки. Дійшовши до кінця промазаного ділянки паперу, нанесіть клейстер далі і також укладайте насіння. Продовжуйте, поки паперова стрічка не закінчиться. Відстань між насінням на стрічці для різних культур. Таблиця, найменування культури, відстань морква п'ять-шість, редис три-чотири, огірки сорок п'ятдесят, насіння цибулі сім-десять, кормова і червоний буряк п'ятнадцять-двадцять, помідори сорок п'ятдесят, петрушка вісімдесят, салат п'ять-двадцять, в залежності від виду салату, кріп до п'ять. Як зберігати стрічку з насінням до посадки. Після того, як насіння будуть наклеєні, висушіть стрічку. Робити це потрібно тільки при кімнатній температурі, в іншому випадку насіння можуть втратити схожість. Після цього акуратно скрутіть стрічки в нещільні рулони, якщо до посадки ще багато часу. Покладіть стрічки в щільно закривається коробку і зберігайте в сухому місці. Безпосередньо перед посадкою стрічки можна згорнути в рулон щільніше. Так насіння легше перевозити і зручніше розкладати в борозенки на грядці. Відео «Насіння на стрічці своїми руками». Погодьтеся, що використовувати насіння на стрічці набагато простіше, ніж практикувати традиційний посів. Адже краще заздалегідь, сидячи в теплій кімнаті на м'якому кріслі, не поспішаючи виготовити таку стрічку, ніж навесні, зігнувши спину, сіяти насіння в землю. До того ж заняття це просте і невитратне. Удачі!